Ага, і ще забула сказати, додам такий момент, що будь-які обробки, які ви робите, потрібно, особливо що стосується поливу, робити по вологій землі. Ні в якому випадку коріння не має бути сухе, щоб його не перепалити. Обов'язково, якщо ви бачите, що якийсь з маточників не підлитий, а пересушений, то обов'язково перед тим його підлийте. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Коротеньке відео. Зараз буду обрізати ті кущі хризантем, які ще не обрізала, і буду обробляти маточники перед зимівлею. Просто показати вам кущики, які мають ще гарний вигляд. Сьогодні шістнадцяте грудня, а вони ще квітують. Це циркус, це Невада Віолет, подивіться, яка гарнюща квіточка. Це ось така горшкова хризантема, назву я точно не знаю, я то в каталозі написала, але так як вона мені прийшла в подарунок не підписана, то це був в мене все ж таки наугад, скажімо так. Віола Віолет тримає гарну квіточку ще, Original Blanc, і гарну квіточку тримає, десь отам у мене є муслін. Але зараз я їх обріжу і буду обробляти. Зараз позабираю трошечки листочки, які підгнили. Щодо обробок, дивіться, для мене обробка хризантем цього року буде вперше. І перед тим, як її провести, я радилася з досвідченими квітникарями, чому раніше не проводила, напевно, ем, ну, не знала, не хотіла, але не проводила передзимової обробки маточників. Весною, літом, так як потрібно, все робила, а от перед зимою не обробляла. Цей рік я, начитавшись, наслухавшись, зрозуміла, що все-таки це є необхідним. По-перше, тому що в мене з хризантема цього року маточники будуть зимувати в більшій кількості в теплиці. І в теплиці є і вологість висока, і перепади температури, тому для розвитку різноманітних хвороб це дуже сприятливе середовище різних гнилей, різних вірусних захворювань хризантем. Тому я буду їх обробляти. І оброблятиму я її ось таким засобом. Засіб інсектицидно-фунгіцидної дії. Що це означає? Інсектицидно – це від шкідників, фунгіцидної – це від хвороб. Для комплексного захисту картоплів, овочів та саду від шкідників та хвороб. Ось так. Я буду розводити двадцять мілілітрів препарату на десять літрів води. Буду е, поливати приблизно сто мілілітрів розчину на один маточник. Буду поливати за допомогою оприскувача, тому, так, тому що так мені буде зручніше, бо туди воду лізти буде мені просто з якоюсь е, кружкою чи е, чашкою досить таки важко. Тому буду лити за допомогою оприскувача.
Через десять днів буду обробляти ще одним препаратом, який буде такий більш антистресовий. Ой, як же ж він називається? Покажу вам пізніше, але, але скажу вам так, не обов'язково от зараз це має бути престиж. Я, ну, для себе вирішила і, повторюсь, радилася з досвідченішими і взяла все ж таки престиж. Але це може бути будь-який фунгіцид. Наступне таке питання, чи давати хризантемі добриво перед зимою. Я не буду давати. Я думаю, що вона повинна відпочити. І так вже вона напустила деяка досить таки велику кількість зеленої порослі. Ну точно, що її зараз добриво не потрібне ніяке, ніяка піджива, зима, пора для того, щоб хризантема відпочила. А весною будемо бачити. Весною, можливо, чимось і підживимо. Зараз оце все пообрізаю, пообриваю, ще що не обрізане, і, і буду обробляти. І поки це все діло пирскаю, ще відповім вам на одне таке питання про осіннє живцювання. Ви мені задавали, що для чого викидати таку кількість зеленої маси, якщо її можна поживцювати, особливо, що стосується таких якихось сортів, якихось таких класних, які цінні. Я вам скажу так, минулого року я тим заморочилася. Я навіть відзнімала про те відео, я живцювала е, деякі сорти, навіть досить таки багато я наживцювала, але цього я робити не буду. Я не скажу, що вони не приживаються, але в тій кількості, в якій вони приживаються, ну не варто воно того. Десь відсотків двадцять у мене прижилося, але це дуже затратно по світлу, це дуже затратно по... Ну, тобто я скажу так, це танці з бубном. Прийде весна і будемо живцювати, а зараз я цього робити не буду. Вже та зелена поросль, оте, що ми позрізали, повикидали, вже воно себе настільки вичерпало, витягнуті з нього ті всі соки. Ну, не хоче воно рости. Осінь є осінь, а весна є весна. Ось так. Розказала вам, чим обробляю. Ну, щоб показувати, як обробляю, не буду. Я думаю, що ви вміли, як я це буду робити. І продовжу, бо багато роботи. Дякую за перегляд. Гарних вам квітів, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пока-пока.